Всім привіт! В ефірі програма «Техноманія». Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про наступне. Компанія Conquest представила захищений смартфон. Анонсований мініатюрний смарт-проектор, що підключається в гніздо для побутових лампочок. Sony представила власні розумні окуляри. Анонсована батарейка Lightors, яку можна заряджати від ю ес бі-порта. E K Waterblocks представила бюджетний водоблок. До гри The Crave вийшло доповнення «Швидкість». А спеціаліст із компанії Roma розповість про те, на що потрібно звернути увагу при виборі копіювального апарату. А тепер про це все більш детально. Маловідома китайська компанія Conquest представила захищений смартфон під назвою ес шість, який може похвастатися непоганими технічними характеристиками, цікавим зовнішнім виглядом та помірною ціною. На передній стороні за допомогою титанових гвинтів закріплена металева вставка. Conquest ес шість захищений від попадання пилу та води згідно стандарту ай пі шістдесят вісім. Лицеву частину смартфону займає п'ятидюймовий ай пі ес-дисплей із роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів, який прикритий захисним склом Gorilla Glass третього покоління. Серцем апарату служить шістдесятичотирибітний чотириядерний процесор MediaTek ем ті шістдесят сім тридцять два з тактовою частотою один і п'ять гігагерц, що працює в парі з одним гігабайтом оперативної пам'яті. Об'єм вбудованої пам'яті складає вісім гігабайт. Також є підтримка карт пам'яті формату microSD. Пристрій несе на борту два модуля цифрових камер: тринадцятимегапіксельна основна на задній панелі та п'ятимегапіксельна фронтальна камера. За живлення відповідає акумуляторна батарея ємністю чотири тисячі міліампер годин. Працює смартфон під управлінням операційної системи Android чотири чотири KitKat. Вартість Conquest ес шість в Китаї становить близько триста двадцять п'ять доларів США. Команда ентузіастів на краундфандинговому сайті Kickstarter збирає кошти на виробництво смарт-проектора під назвою Beam. Пристрій досить мініатюрний і підключається через звичайний роз'єм для побутової лампочки. Це дозволяє організувати перегляд фотографій, відео та інших матеріалів на будь-якій поверхні, будь то стіл, стеля чи стіна. Самі розробники називають Beam потужним проектором з маленьким комп'ютером всередині. За допомогою цього пристрою процес перегляду різних фільмів може бути організований вельми незвичайним способом. Beam легко налаштовується за допомогою iPhone або Android смартфона. Проектор здатний видавати картинку із роздільною здатністю вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят пікселів і яскравістю сто люмен. У ньому встановлений двоядерний процесор із тактовою частотою одна ціла три десятих гігагерц та вісім гігабайт внутрішньої пам'яті. Пристрій повинен надійти в продаж в жовтні цього року, а вже зараз його можна замовити за ціною триста сорок дев'ять доларів США.
Компанія Sony представила власні розумні окуляри Smart Eye Glass. Для передачі інформації Sony використовує хвилевидну голографію в трьохміліметрових лінзах. В цілому Smart Eye Glass дуже схожі на Google Glass. Система проєктує зелений монохромний текст і має тримегапіксельну камеру для зйомки фото та відео. Окуляри підключаються до смартфонів на базі Android через Bluetooth та управляються через невеликий круглий пристрій, який одночасно є батареєю, динаміком, мікрофоном і системою управління. Повного заряду акумулятора в активному режимі під час використання камери вистачить на вісімдесят хвилин або на сто п'ятдесят хвилин без включеної камери. Також власник окулярів може отримати доступ до сервісів Facebook та Twitter. Версія для розробників Smart Eye Glass з'явиться у продажі в березні цього року. Ціна пристрою складе вісімсот сорок доларів США. На краундфандинговому сайті Kickstarter представили батарейку Lightors, яку можна заряджати по ю ес бі від комп'ютера. Розробники пропонують батарейку в двох варіантах. Перший варіант – це батарея типу А А ємністю півтори тисячі міліампер годин, а другий варіант – це батарейка типу А А А на шістсот міліампер годин. Обидві батарейки розраховані на п'ятсот циклів перезарядки, що є досить високим показником, а сам процес повної зарядки займає близько трьох годин. За вісім доларів ви можете замовити на Kickstarter набір з двох батарей типу А А та кабель для їх зарядки. Компанія E K Waterblocks представила водоблок Supremacy M X, що націлений на охолодження процесора і є здешевленим варіантом флагмана серії Supremacy Evo. Новинка виконана в двох варіантах. Перший розрахований на охолодження процесорів від Intel, а другий на чіпи від компанії A M D. До речі, володарі платформи A M D зможуть трохи заощадити, оскільки офіційна ціна даного варіанту водоблоку становить сорок три євро, тоді як власникам процесорів від Intel доведеться віддати сорок п'ять євро. Причому як Intel, так і A M D варіанти допускають ще і варіювання верхньої кришки водоблоку. Так, на вибір покупця дається або непрозорий А Б С, або напівпрозорий М А Б С пластик. Також передбачена і установка декоративного підсвічування. Підставка водоблоку виконана із міді із дзеркальним поліруванням. У комплект поставки входить термопаста E K Team Ectotherm, а варіант для процесорів Intel додатково супроводжується підсилювальною пластиною, яка встановлюється із зворотнього боку материнської плати і оберігає її від прогину, а також ключем многогранником. Компанія Ubisoft випустила друге за рахунком доповнення до гоночної аркади The Crew, що отримало назву «Швидкість». До складу цього набору входять наступні автомобілі: Перший американський суперкар Saleen S сім Twin Turbo, розкішний Mercedes-Benz C шістдесят три A M G Black Series, а також Alfa Romeo чотири C. Окрім цього, дане доповнення привносить в The Crew новий режим виживання на вісім осіб. У ньому кожен учасник починає з кількома життями і через певні проміжки часу гравець, який займає останню позицію, вибуває. Гонка триває, поки на трасі не залишиться єдиний переможець. Доповнили гру і чотирма новими груповими завданнями, які присвячені швидкісним гонкам. Крім цього, доповнення швидкість додало в The Crew нові можливості для тюнінгу і наклейки на урбаністичну тематику. Прямо зараз дане доповнення можна придбати в сервісі Steam за ціною шість з половиною долара США. Партнер рубрики – компанія Рома. Сьогодні спеціаліст із компанії Рома розповість про те, на що потрібно звернути увагу при виборі копіювального апарату.
При виборі копіювального апарату необхідно звернути увагу на наступні моменти. Максимальний об'єм копіювання в місяць. Перед покупкою апарату необхідно приблизно оцінити об'єми копіювання і зіставити з даними та оптимальним і максимальним обсягом копіювання на конкретній моделі апаратів. Будь-яка копіювальна машина має досить складну конструкцію, що включає електронні, оптичні і механічні компоненти, розраховані на деяке робоче навантаження, обумовлене в документації фірми-виробника. Тому дуже важливо із самого початку визначитись з потужністю апарату, щоб згодом уникнути непередбачених витрат на його ремонт або відновлення. Максимальний формат паперу при копіюванні. Формат повинен відповідати технічним завданням компанії і може знаходитись в діапазоні від А чотири до А нуль. До того ж, максимальний формат оригіналу у конкретного апарату може бути більш максимального формату копії, що виготовляється, і це потрібно враховувати. Собівартість копії. За статистикою, понад вісімдесят п'ять відсотків всіх витрат за час життя копіювальної техніки доводиться на витратні матеріали і сервісне обслуговування, і лише п'ятнадцять відсотків складає вартість власне копіювальної машини. Тому, вибираючи машину, потрібно орієнтуватися не на її ціну, а на собівартість копій. Щоб точно підрахувати витрати компанії на виробництво однієї копії, а виходячи з цього і загальні витрати на період експлуатації копіювального апарату, необхідно знати вартість витратних світлочутливих матеріалів, тонер, девелопер, барабан, по яких компанія-постачальник зобов'язується продавати їх, забезпечувати сервісну підтримку, так само їх гарантований ресурс. Швидкість копіювання. Цей параметр визначається, виходячи з вимог до апарату, і завжди прив'язаний до таких показників, як продуктивність і максимальний формат при копіюванні. Сервісне обслуговування. Другий доданок в експлуатаційних витратах копіювального апарата – вартість сервісного обслуговування. Тут також лідирують апарати більшої продуктивності. Хоча складність технічного обслуговування таких машин істотно вища, але необхідність їх обслуговування виникає значно рідше в порівнянні з маленькими машинами.
Архітектура апарату. Ціна апарату, названа постачальником, як правило, має на увазі його мінімальну комплектацію. Тобто для того, щоб вимоги до апарату повністю відповідали його можливостям, необхідно чітко знати можливості апарату в стандартній комплектації, спектр додаткового устаткування, автоподатчик, сортер, стіл з касетами, технічні характеристики кожної додаткової опції і її вартість. Нешкідливість. Не останнє значення мають дані по екології. Деякі копіювальні апарати виділяють при роботі багато озону, що може викликати головний біль у персоналу, інші навпаки нешкідливі. При розгляданні всіх цих пунктів вибір буде оптимальним.
На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці і в той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті рівне один крапка ті ві в рубриці «Техноманія». До зустрічі!